Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Маша, і я розкажу прогноз погоди на тридцяте серпня. У Тернополі тридцятого серпня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять градусів, а вночі шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого серпня увесь день небо буде ясним, хмари не затьмять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень тридцять один градус тепла, а вночі чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Передаю вітання всій екстрім-школі, моїм батькам і всім, хто за мене вболівав. Дякую за цей ясний день всім. Дякую за змагання.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.